Так, до 1992 року у Дніпрі сплачували за допомогою компостеру за послугу дніпровського електротранспорту. Змінювалися часи та шляхи оплати за проїзд ставали дедалі простішими. Сьогодні це можна зробити завдяки скануванню QR-коду. Про еволюцію сплати за проїзд у дніпровському електротранспорті дивіться далі в нашому сюжеті.
Квитки покупалися в пунктах продажу квитків, а компостування проводилося в кожному трамваї або тролейбусі, і компостер кожної неділі виставляв комбінацію цифр.
З квітня 93-го по грудень 94-го рішенням Дніпровської міської ради було введено безкоштовний проїзд у місті Дніпро. Вже згодом він став коштувати 10 тисяч карбованців. З'явилися також і добові квитки.
На задній частинці має календарик, місяць та тижні. І кондуктор при його покупці компостером робить відмітку місяць і день.
У 2013 році Дніпро вперше провів експеримент з новим способом оплати.
Експеримент на трамвайних маршрутах номер 4, 12, 16 з установкою валідаторів, де використовувався термобілет. Але, на жаль, цей експеримент пройшов невдачно, і це останній квиток, термоквиток, який є у нашому музеї. Пасажири в ті роки, у 2014 році, псували ці валідатори, і буквально через півроку ми цей проект закрили.
Вже у 2017 році Дніпро стало одним із перших міст України, де пасажири громадського транспорту отримали можливість оплачувати проїзд безготівково.
Наше підприємство з Приватбанком розпочало експеримент по оплаті проїзду в трамваях та тролейбусах з допомогою QR-кодів через програмно-технічний комплекс «Приват24».
Вже у 2025 році на заміну QR-коду Приватбанку прийшов міський додаток «єДніпро».
Наразі в трамваях та тролейбусах оплата проїзду здійснюється як готівкою через кондукторів, та за допомогою QR-коду «єДніпро» безготівковим способом оплати проїзду. «єДніпро» дозволяє здійснювати оплату разових квитків, добових квитків, проїзних квитків.
Змінювалися технології оплати, а також сума поїздки. З 1996 по 2025 сума проїзду зросла з 20 копійок до 10 гривень. Збільшилася кількість пасажирів, а також користувачів додатку «єДніпро». Минулого місяця сума оплат через додаток сягнула мільйону.
Ми, звичайно, розуміли, що коли ми запустимо продукт, він буде популярний, їм будуть користуватися. Але, можливо, ми не недооцінили того, що бувають там проблеми на дата-центрі, бувають проблеми там з системами і може щось вибивати. Звичайно, це мешканців міста не дуже цікавить, мешканці міста хочуть безперебійну роботу і тому подібне. Але ми виправили ці всі помилки.
Саме Ірина провела мільйонний платіж. Електротранспортом жінка користується вже багато років, тож знає про всі зміни. Так само містом пересувається і її донька.
Моя донька загрузила в цей додаток свій учнівський квиток, Там є фотографія, тобто не треба його носити з собою, немає ризику загубити. Це дуже зручний додаток для користування. Збоїв не було, нормально.
Шлях оплати проїзду в дніпровському електротранспорті пройшов значну трансформацію від компостерів та паперових квитків до сучасних QR-кодів та мобільного додатку «єДніпро». Такий розвиток відображає постійну адаптацію до потреб пасажирів та технологічного прогресу.